Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Faema Enova на дві групи у помаранчевому кольорі. Ця кавомашина поєднує в собі найсучасніші технології та італійську якість. Ергономічний дизайн і зручність у використанні роблять цю модель незамінним інструментом для професійних барист. Поєднання блискучої нержавіючої сталі з елементами високоякісного пластику помаранчевого кольору створюють стильний дизайн цієї моделі. Завдяки потужності до 4,3 кВт та двом групам Faema Enova може обробляти до 240 порцій на годину, що робить її ідеальною для закладів з великим потоком клієнтів. Об'єм бойлера 11 літрів, діаметр ріжків 58 мм. Для отримання більш детальної інформації заходьте на наш сайт coffeeone.com.ua або залишайте свою заявку у Директ, наш менеджер вам зателефонує та надасть безкоштовну консультацію.